Висадились в плавнях Хортиці. Там щось велике пливе. Черепаха, мабуть.
По самому урезу метров, наверное, пятьдесят.
Точно черепаха.
Да. И там грунт досить такий твердий, нормально.
Пливе.
Зараз ми
Мілководне озеро. Таке в плавнях. Це ряж, залишки ряжу.
Это
Гідротехнічної споруди такої, що спрямовувало течію.
Ну, мы Не, ну сейчас тут, да, и пойдем, тут где-то должны быть мелководье.
Птахів багато дуже там на обрії.
Рыба, ля-ля-ля-ля.
Черепаха, черепаха. Вроді.
Тут тьма тьмущая.
Да.
А быстро, рыба, рыба.
А може це, а може це і риба? А, це риба. Ні, черепаха туди пропливла, що, що то косячок риби, да, якийсь.
То рыба, рыба.
Це якийсь карасики, мабуть.
Толстолобик или...
Не, толстолобика тут быть не может.
Карасі, я думаю, да? Та вон там косяк ходить.
Ну, он сейчас вот тут.
Ну, лобатого тут точно не будет.
Чего?
Да мелко. Ты что, такие туши?
Ну, если он...
Може зайшов, да, якось. Ні, ну, ні, по розміру це карась якийсь.
Не, вряд ли. Карасики, да.
Там далі видно осокоро-вербовий ліс молодий, за ним далі старий. Це берег колишній Дніпра, коли було водосховище. Тут от такі, бачите, озера утворились. І от водяний перець, здається, переважно тут росте, такі формує. Щириця там і так далі. Але простори вражають. Багато птахів, мартини, чайки. Це також цікаво, що багато саме біля цих озер, ну, звичайно, тут заливні такі території затоплює періодично. І тут от найбільше трав'яна рослинність, зрозуміло, розвивається. А ті частини нового берегу, вони залишаються більш пустельні, тому що там менше зволоження, менше мулу накопичується родючого. Тому там не це портулак. Вон в воді стоїть прямо. Портулак городній. Такий посеред дюн піщаних камінь. Скрізь такі простори піщані. А тут протока. Вітаю, шановні глядачі каналу RID. Зараз ми досліджуємо плавневу частину Хортиці, точніше дюни оці, що утворились. І тут цікаво, як перейти. Ой, гарячий пісок страшне просто. О, перейти на це озеро треба. Кажіть, яка протока тут утворилася. Що ще цікаво, що на оцих мінливих територіях, які періодично затоплюються, періодично осушуються, найбільш, найбільше як то вирує життя, біорізноманіття найбільше. Тому що якраз в цих екосистемах, як то кажуть, максимально представлена найбільша кількість видів.
Це колись була протока, якийсь рукав Дніпра. Але оцей ряж, гідроспоруда оця, перегородила для того, щоб спрямовувати воду від берега в центр русла. Там Дніпро, там місто Запоріжжя вже. От видно, як вода заходить і виходить. Бачите, тут водяна рослинність. І суто сухопутні види трапляються. Такі мілини і коси. Ось невеличке озерце, з якого вода вже витікає. Воно наповнилось, коли рівень піднявся в Дніпрі води. І тепер вода виходить потихеньку в річку. Рогіз молодий з'являється. І ось маленькі верби осокори. Ось вони. Верба, осокор, осокор, лобода біла, здається. Щось таке. Осокор. А, це верба. Осокорчик молодий, воно вони. Ось таке озерце створилося. І по берегах верба, осокор і вже трав'яниста рослинність. Навіть на піщаних таких косах і дюнах. А от дерева деякі старі стоять без листя. Можливо, деякі засохнуть, оскільки вони просто не встигли адаптуватися через цю різку зміну рівня води і, напевно, не встигли наростити кореневу систему. Тому що все, всім рухає осмотичний тиск, а для цього потрібна, потрібна комуні... як це, інфраструктура, якою є коріння, стовбур, листя. Тому така от ситуація. Але молоді дерева, вони вже пристосовані до цього, і тому вони будуть більш успішними в цих умовах. Проте, якщо рівень підніметься, вони, звісно, загинуть. І загине значно більше організмів, ніж зараз загинуло.
Ось такі вже потужні. Осокорчики такі. Вони не так часто трапляються. Один до двадцяти десь. Пісок гарячий страшний просто. А, босим краще не ходить тут. Треба, мабуть, бігти до затінку. Фу, дарма я пішов босий. Але колючка не, не гостра, а от температура навіть такого білого чистого пісочку досить висока. Далі Дніпро вже хортиця закінчується. І далі він ширший стає. Залишки рибальської сітки. І отакі от рослини портулак, водяний перець. Злакові різні, трошки трапляються вже. Так, а от і тополя біла. Молоденька, проростає вже. Тут вже бачимо гірчак шорсткий, смиковець бурий ось. І на тлі багато портулака городнього. І от синьо-зелені водорості. Ціанові, можливо, висохли тут на березі. Це я пройшов скаламутив водичку. А взагалі водичка прозора, чиста. Все, до сюди доходила вода, буквально нещодавно тут була. До сих пір. Така зелена смуга йде. Ну, це тільки в заводях таких там, де накопичувалась вона, там, де проточна вода немає. Зелені ніякої, от бачите, чиста водичка, приємна. Купа різного металобрухту лежить, сміття трапляється багато. Людська діяльність інтенсивно велась тут, це в межах міста. Тому отак от, бачите, судноплавство залишає. Велике.
Сліди залишає значні. Різні конструкції, залишки чогось. Труба якась іде. Рибальські всякі знаряддя валяються. І ланцюг потужний. Такі от ланки великі, важучий. Мабуть, якірний ланцюг якийсь. Так, далеко від берега видніються якісь дерева. Мабуть, був острів колись. Якийсь. Отак от, бачите, яка відстань до берега. Це вже у хвістя Хортиці. Водичка чиста. Прохолодна, кажуть. Зараз спробую. Ну, така. Купатися можна, але така бадьора. Градусів ну, двадцять десь є, мабуть.
Пароход там на тому боці лежить на березі. Якийсь теплоход. А тут вихід до озера Осокорового. Теж багато сухих дерев, старих, які підсохли тут. Але багато молодих дуже зелених. Водичка така приємна, прозора. Вон мальок рибки. Але прохолодна. Хлопці поїхали на джипі. ГАЗ шістдесят дев'ять, наскільки я пам'ятаю. А я йду пішки оце по Хортиці. Тут за мною, бачите, такі зарості верби осокору. Молодих. Такий, коротше, тут пейзаж, пісок. Воно там Дніпро так виглядає. Старий. Такі от осокорові зарості тут. Великі вже такі теж дерева тут повиростали. А там такі коси, мілини, острівці, півострівці. То причал колишній, до речі. Причалювали кораблі. Тепер вода десь там за заростями. Воно воно. Можна просто послухати звук навколишній.